Дівчата, всім привіт! Сьогодні чергова частинка з марказитом. Як завжди, неймовірна порція просто краси, і замовлення, і вільні прикраси досить багато. Все, що вільне, я про це кажу додатково. Все, що по замовленню, можна повторити вже на кінець березня, початок квітня. Вже записуємо замовлення, хто бажає, пишіть. Всі подробиці щодо того, як зробити замовлення, посилання на каталоги і посилання для зв'язку, всі в першому закріпленому коментарі, будь ласка, ознайомтесь. Що стосується вільних прикрас по минулим відео, вони всі виставляються в Viber спільноті і Telegram-каналі, також посилання є в першому коментарі. Хто ще не підписався, дуже рекомендую це зробити, бо туди потрапляють іноді прикраси, які навіть не бувають у відео. Щось таке цікаве приходить, я виставила, дівчата забрали, тому тут можете не побачити, а там будете в курсі справ. Там виставляються абсолютно всі вільні прикраси з минулих попередніх відео. Те, що продається, я видаляю, тому там на дев'яносто п'ять відсотків все актуально. Дівчата, по-перше, ось такі ніжні перли подивимось. Комплектик є по замовленню, є вільний. Розмір напишу на екрані, бо треба поміряти. Артикули ви бачите на бірочках. Вага сережок виходить два десять і каблучка три з половиною грами. Застібка ось такий гвіздок. Колір перлин. Вони значаться як рожеві. Ну, в принципі, тут є рожевий відтінок, але вони такі, ну, не дуже яскраві, звісно, не білі і не персикові, такий цікавий дуже колір. В принципі, правильно передається. Діаметр каблучки один і два сантиметри, перлинки десь вісім міліметрів тут. І ціна на екрані. А тепер, дивіться, є ось такі класні сонечка, є одна вільна каблучка, напишу також розмір на екрані, вони під вісімсот тринадцятим артикулом, вага однієї виходить десять з половиною грам. Тут у нас сердолік і онікс, також в очах гранатики. Окрім вільної каблучки, є ще ось така брошка-підвіска, також з сонечком, але тут повністю оніксові вставочки. Можна зробити до каблучки брошку в колір або навпаки. У брошці шістсот перший артикул, вага шість дев'яносто. Тут в нас голочка і вушко. Розмір жучка два на два і чотири сантиметри. Дуже симпатична річ. Сережок в каталозі, здається, немає, але думаю, що можуть зробити, ну, такого самого розміру. Вони під замовлення можуть міняти там каблучки і так далі. Ціну на каблучку зазначаю, повторюсь, є вільна. Так, і вартість цієї брошечки також зазначаю. Дівчата, тепер ось ця класнюча модель, улюблена вже вами, вони є і по замовленню вільні. Зараз напишу на екрані вільні розміри по цим варіантам. Ще в мене є одна в поєднанні цитрин-гранат, здається. Зараз її не шукала, але кого цікавить, напишіть, я вам перешлю фото.
Тут у нас нижня каблучечка з гранатами повністю, верхня в зеленому агаті, і тут поєднання смарагд і рубін. Вона буде найдорожча саме через ось ці рубіни і смарагди. В принципі, тут будь-які поєднання можуть бути, все на ваш смак, але ціна буде варіюватися, як ви розумієте. Ширина каблучки десь один і два сантиметри. По ціні зазначу, забирайте, класні. Далі, дівчата, ось така модель з прямокутним камінчиком, чотириста п'ятий артикул. Тут дві такі цікаві вставочки. Одна – це натуральний цитрин, друга – рожевий цирконій. Вільна з рожевим цирконієм в дев'ятнадцятому з половиною розмірі. Вона така, знаєте, досить лаконічна, але камінці нереальні, що цитрин, що цирконій. Він такого, ну, я б не сказала, що яскравого кольору, але й не блідий. Ну, хто брав цей цирконій від цього заводу, той має знати, який він неймовірний. Розмір цих прямокутників один на один і чотири сантиметри. В комплект можна такі самі підвіски дозамовити. Сережки не знаю, але думаю, що зроблять так само з таких самих прямокутничків. Вони розкішні. Цитрин не бюджетний, звісно, бо камінчик натуральний. По ціні зазначу. Далі по замовленню прийшла каблучка з ось такими смарагдами, маркізами. Вона від комплекту, я в минулих постачаннях показувала, кого цікавить, напишіть, пришлю фото сережок. п'ятсот шістдесят третій артикул каблучки, вага чотири десять. Також може бути з різними вставочками. вісім міліметрів ширина і ціна. Далі ось така ніжна моделька з сапфіром, також по замовленню, артикул дев'ятнадцять сімнадцять, два шістдесят за вагою. Також абсолютно будь-які вставки можуть бути. Комплект має бути. Також пошукайте, кого цікавить. нуль сім на один і чотири сантиметри загальні габарити, камінчик три на сім. Ціну зазначу. А далі ось така ніжна модель каблучка дванадцять сорок чотири, дивіться, з рубіном по замовленню, з перлинкою є вільна у вісімнадцять і п'ять. За вагою три шістдесят чотири грами. Також, хто бажає, пошукаємо комплект, думаю, може бути, ну, камінчики також можуть бути будь-які. Десь один і чотири сантиметри ширина, по ціні відрізняються, прописую. Дівчата, тепер ігуанка, дивіться, наразі бачу одну вільну, якщо щось ще знайду, напишу на екрані розміри. В двадцятому точно вільно, можливо, щось іще знайду. Вага однієї каблучки десь чотирнадцять грам. Там в мене, в мене їх було дуже багато цього постачання, але дівчата все позабирали, ось вони навіть до відео не, не дотерпіли, тому ось таке буває. Хто захоче, ваш розмір замовимо на березень. У них дуже багато ось цієї теми ящерок, змій, все таке деталізоване, супер. В очах гранатики.
Лапки, дивіться. Довжина чотири сантиметри в неї і по ціні напишу. Дівчата, доріжки сімнадцять сімдесят шість. Сьогодні прям дуже багато камінчиків буде. Є вільні, є по замовленню. Дивіться, що в нас є вільне. По-перше, смарагди на середньому пальчику верхній, потім ось ці всі три також вільні, зелений агат кабошонами, хризоліт. І ось це, дівчата, кубічний цирконій під гранат. А на середньому пальчику по замовленню натуральний гранат. І подивіться, я взагалі не бачу різниці між ними. Єдине, що цирконій трошки менше за розміром сюди ставлять. Але в цілому, дівчата, вага каблучок два з половиною — два і сім грами в середньому. Дуже круті. Цитринова гарна, вільних немає. Смарагд, зелений агат, перидот і цирконій. Тут також безліч різних вставок може бути. Ширина чотири міліметри. По ціні також відрізняються, прописую. Так, тепер, дівчата, ось така класна модель сережок двісті двадцять шість за вагою п'ять десять п'ять тридцять грам. Бірюза в нас по замовленню, зелений агат, верхній і нижній рожевий перламутр вільні по одній парі, на англійських застібках. Десь один і два сантиметри довжина сережки. По ціні там вони майже не відрізняються, або навіть і взагалі не відрізняються, напишу на екрані. Що ще може бути сюди, це точно онікс, сердолік, інші відтінки перламутру, білий, чорний, можливо, ще лазурит пресований, але це не точно. Далі, дівчата, вільна пара ось таких сережок сімнадцять дев'яносто вісім, за вагою сім вісімдесят. Взагалі це було замовлення, але ми нічого так і не узгодили, здається, з замовницею, тому я, ну, їх все одно залишила, бо вони дуже гарні. Опал тут класичний світленький, хто буде писати просто опал, то вам зроблять ось такий колір. Якщо бажаєте якийсь там відтіночок, то дивіться каталоги, у них у всіх опалів різні номери. Ось це такий просто опал, <laughs> а все інше з номерками. Можемо вам в комплект дозамовити каблучку підвіску до цих сережок. На жаль, камера не передає красу камінчика. Довжина сережок чотири і три сантиметри, по ціні зазначу. Тепер, дівчата, сережки сімсот вісімдесят два з ось такими синенькими лабрадорами. Я взагалі казала, що я не буду брати замовлення на ці лабрадори, бо вони за кольором завжди різні приходять і не завжди ті, що хочеться нам.
Але в мене є кілька замовниць, які наполегливо чекають, тому я їм перезамовляю вже кілька разів. Цього разу прийшли з іризацією як треба сережки, але, дівчата, каблучку не поклали, не зробили, не знаю, в чому справа. Намагатимуся вже на березень дозамовити до них каблучку. Хто хоче, я вам можу замовити цю модель, але якщо ви тільки згодні будете на якусь інакшу іризацію, бо на заводі, ну, ви розумієте, там сто, сто п'ятдесят співробітників, і вони не будуть шукати під нас спеціально якісь там камінчики. Тому які їм трапились, такі вони ставлять. Габарити сережок один і два на півтора сантиметри, по ціні зазначу. Тепер, дівчата, класичні сережки Конго з марказитиками. Артикул чотириста тридцять два, це розмір М, є одна вільна пара, вага десять тридцять п'ять. В діаметрі три і два сантиметри вони. Зі зворотньої сторони тут без марказитів, просто ось такі візеруночки. Конго в них бувають різних діаметрів, є менше, є більше, є ширші. Такі, а ці такі, знаєте, середненькі, гарні. По ціні зазначу. Тепер, дівчата, хочу вам показати кілька гвіздочків в різних діаметрах. Ось такі дві пари приїхали з цитрином. Верхня пара вільна, тут натуральний цитрин, а нижня пара по замовленню з лабораторним камінчиком. Ось зараз можна наглядно побачити їх різницю, насиченість кольору. Ось ці більш бліді, нижні яскравіші. Діаметр камінців, дівчата, десь два міліметри, вони невеличкі, на ось таких гвіздках. По ціні трошечки відрізняються, напишу на екрані. Наступні гвіздки під артикулом шістнадцять двадцять шість, грам сімдесят за вагою. Дивіться, верхні цитринові і середні з білим топазом по замовленню, нижні з натуральним аметистом є вільні. Тут камінчики десь чотири міліметри в діаметрі, також на гвіздках. І також можуть бути абсолютно будь-які вставочки тут. По ціні відрізняються, прописую. Далі, дівчата, приїхали хрестики, тут також є вільні, які саме перевірю і напишу на екрані. Гранат, аметист і топаз блакитний. Вага три десять три двадцять. Довжина з вушком три з половиною сантиметри. Класна модель. Ціни зазначаю. Так, далі дивіться, яка розкішна моделька прийшла по замовленню. Це брошка-підвіска вісімсот дев'яносто три, двадцять три грами за вагою. Такий ось плетений бублик класний, вушко подвійне і голка. В діаметрі п'ять з половиною сантиметрів. Ціну зазначаю.
Так, а наступне замовлення ось такий лаконічний браслетик на кожен день, триста тридцять перший артикул. Тут маленький розмір був замовлений, п'ятнадцять з половиною грам вийшов. На більші розміри буде більша вага і трошки більша вартість. Застібка коробочка. Десь чотири-п'ять міліметрів ширина браслетику. І по ціні зазначаю. Наступне замовлення, дівчата, ось такий класний годинник, триста п'ятдесят шостий артикул, вага сімнадцять дев'яносто. Він класний тим, що тут регулюється розмір. Це ідеально взагалі на подарунок, якщо сумніваєтесь, або навіть і собі, якщо точний розмір не знаєте. два і один сантиметр – це діаметр з марказитами, а сам циферблатик півтора сантиметри. Такий браслетик. Дуже вдала, на мій погляд, модель. Далі, дівчата, ось така лаконічна моделька кольє на тоненькому ланцюжку з білим топазом. Також до ось цих сережок гвіздків їх замовляли. сто дванадцятий артикул кольє може бути з іншим діаметром камінчику, здається, тільки з меншим, а може і з більшим, треба дивитись в каталозі. Довжину можна під замовлення будь-яку робити. Тут ще в кінці є ось такий дрібненький камінчик. Дівчата, ціну зазначаю на це кольє з білим топазом, з іншими камінчиками треба прораховувати, вартість відрізняється. Тут діаметр камінцю п'ять міліметрів. Тепер, дівчата, кольєшки п'ятсот п'ятдесят дев'ять приїхали, є вільні, напишу, які розміри на екрані. Вага тут виходить, ну, от на сорок п'ять сантиметрів тринадцять грам, там плюс-мінус один грам для інших розмірів. Найменша моделька з цієї серії, хто стежить, той знає, вони різні бувають. Тут ось такі невеличкі ліхтарики. Сюди можна одягати кулончики, ось це колечко відкривається. Під це кольє невеличкі кулони підійдуть, під більші, відповідно, більші. два міліметри десь ланцюжок тут. Ціну на різні розміри прописую. Дівчата, останнє, що вам покажу, неймовірну новинку, ось такі класні ланцюжки. Є вільні в всіх розмірах від сорока до шістдесяти п'яти сантиметрів. Модель дуже крута, шістдесят дев'ятий артикул. Дівчата, вага сім-десять грам в залежності від розміру. Дивіться, максимально близько показую, ось такі як кульки дрібненькі. Вона дуже класно підходить під різні кулони. Я приміряла там до інших замовлень, навіть вже кілька штучок поїхало дівчатам. Часто ви запитуєте такі кругленькі ланцюжки, і ось дуже гарний варіант. Застібка карабін, десь два з половиною міліметри ширина. Ціна відрізняється на всі розміри, приписую.
Дуже рекомендую, класно, забирайте. Вона в оксидуванні. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!